Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 11 листопада і року 24-го ми вирушаємо в високогір'я Карпат на місця, на грибні місця, де я не був порядка півтора місяця. Півтора місяця я не був в зв'язку з тим, що грибниці мало родили і якість грибів була на низькому рівні. Сьогодні хочу згадати ті місця моїх молодих років, звідки я починав своє грибарство. А це було в 1983 році. Ніби давно і ніби недавно. Час пробіг, ліси постаріли, ми постаріли, нові ліси з'явилися. Але той ліс, звідки я починав, він був молоденький, грибів було дуже багато, просто не міг колись винести з лісу. От, і хочеться поїхати, подякувати природі за той урожай, який він дав цьогоріч, ну і в минулих роках. Сьогодні було низина Карпат було мінус 6. Я думаю, в верхах також було мінус 6. Порядка, подивився в інтернет, на 12 годину має бути плюс 8. Плюс 8, і думаю, саме той момент, коли можна поїхати і подивитися востаннє в цьому сезоні, чи знайдуться хоч якісь грибочки Сьогодні. От. Якщо знайдуться, буде фіксувати і побачите, як завжди, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І так, 12 година, ми вирушаємо в дорогу. Ще хочу показати, який лід. О. Ну, ламається. О, тут не ламається. І так, десь 12:40 часі зайшли ми до лісу. Плюс 3 градуси тут. Досить прохолодно, але землиця не мерзла. Але щось і позитивного я не бачу нічого. Нічого і ніяких. Ну, але будемо пробувати, що живе не знайти. Що живе. Що це буде, не знаю. Може буде, а може і не буде. Добре. Треба ж таки. Я вже думав, думаю, схожу. Схожу, піду, подивлюся за підпеньками. От. Ще в одне місце подивлюся, грибне, і піду до транспорту. І треба ж таке, щоб білий гриб попався. Ну, а то ж ніяких признаків. Ну, абсолютно. І ось білий. І я не жартую. Білий. Ось який він. Ну, і ще й, мабуть, добрий, ні? Ну, і ще добрий білий. Чудеса та й годі. Все, появилося натхнення йти далі. Ну, йдемо ще вверх. Нарешті знайшов я й мухомора. Ну, він вже давнішній, зовсім давнішній.
І так я таки схожу, виходжу з цієї ділянки лісу, все-таки порожньо. Порожньо зовсім. От. Те, що я казав при вступі, що поїду на ті місця, де я був, де була моя молодість, перші гриби, перші гори. Я трохи змінив маршрут, подивився, що місцями дорога в тіні ще слизька, а колеса літні, ще літні, ще не перевзувся. От, і я трохи змінив маршрут, поїхав в іншу сторону, там, де безпечніше їхати. Ну, що зробити? То, що я думав, то не завжди так складається. От. З білими ми сьогодні не дружимо. Вони щось мене обминають. Я, мабуть, давно був, і вони на мене загнівалися. Ну, і таке буває. Так що зараз ми ще перейдемо на іншу ділянку і перейдемося подивитися ще по підпеньки. Чи взагалі вони тут є. От, ну, що цікаве буде, то будемо фіксувати. От в тіньочку, що в нас робиться. Ну тут, мабуть, десь нуль, плюсів нема. Хіба сонечко як загляне, але тут уже не загляне сонечко. Вже все.
О, знайшов ще такі грибки. Ну, чи вони живі? Живі? Годину 10 ми вже гуляємо по лісі. Йдемо дивитися за підпеньками. От. А де сонечко? Сонечко ще трошки вже зайде за гори. Добре, йдемо, поки сонечко. Осінь вже свої листя скинула. Ось тут я збирав минулого року підпеньки. А цього року я не бачу. Не бачу ні підпеньок, ні те, щоб вони тут цього року росли. Їм засухо, треба, мабуть, шукати десь там, де мокріше, там, мабуть, і були. Бо казали, розказують, що пеньки були рясно, рясно вродили. Ну, але на цьому місці. Так, добре. Сходимо до нашого транспорту. І ще один об'єкт чи ділянка залишилась. Це подивитися на журавлину. Чи вона є, чи ще є, чи вже нема, чи визбирали. Ну, що визбирати не могли, але те, що мороз навесні підкосив журавлину, це так воно є. Добре. Сходимо. Яка класна ялинка на Новий рік, десь садочок. Щоб діти святкували, раділи, нема радості. Нема ні в дітей, ні в дорослих. Фіксуємо листопад, 11, Високогір'я Карпати.
Все кажуть, ліс відновлюється, відновлюється, ну відновлюється береза. О, а смерека десь не десь. А береза відновлюється. От я вже на тих місцях, де я був минулого року, збирав позаминулого. Ну, часто я тут не буваю, але десь колись буваю. Ну, суто ж, ну, із журавлиною бачу і визбирана, і просто її немає, мабуть. От, знайшов пару штучок. Сонце присвітило, що її не... Ну, будемо казати так. Літра 3 години. Угу. Вона вже й не така кисла. Нема. Десь на 10, то дрібненька. Тут така завжди була. Тут пару штук. Ну що то є? То є ноль. Ну я запас маю ще минулорічний журавлини. Так що мені вистачить. О, ну, а вам раджу, як не назбирали, то купити на ринку, якщо є. Я думаю, що на ринку, мабуть, є. Ну, нема чого сюди їхати. Хіба вже на крайній випадок. Десь може якусь купочку знайти, що не було збирачів. То збирачі раз, ну збирачі, то ще не так збирачі, як мороз зробив свою справу.
Мороз навесні зробив шкоди. Угу. Фактично тут і не наїсться. Добре. Похолодало. Повертаємося до нашого транспорту. Ну і, мабуть, будемо повертатися додому. О, на завершення які грибочки. Правда, я не знаю, як вони називаються. Ну, але грибочки називаються. І так, завершуємо сьогоднішній похід. І не тільки сьогоднішній, а взагалі похід в високогір'я Карпат. Нібито по білі гриби. Ну, як завжди кажу, що похід так собі, а сьогодні похід удався, хоч знайшли ми одного єдиного грибочка. Ну, зато білого. От, попрощалися з природою, подякували їй за дари. Хоч дари слабенькі були, але все ж таки були. Ну, надію маємо на слідуючий сезон. Ліс віддихне, природа віддихне і подарує нам радість. І щирий урожай, і щедрий урожай. Ну, а вам, як завжди, бажаю здоров'я і мирного неба. А також нагадую вам, що ліс наше багатство. Так що будьте добрі, не засмічуйте його. Він і так хворіє. А також не копайте грибочки в майбутньому. Вони ж очищують повітря, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Хочу сказати до нових зустрічей. Ну, не знаю, зустріч ще буде. Я не втримаюся і все-таки відвідаю низини Карпат. Цей один грибок дав мені натхнення. Так що поїздка відбудеться. Коли не знаю, але відбудеться. Всього доброго!